Привіт, народ! І сьогодні я з вами хочу поговорити про те, що Байден нам дозволив бити атакамсами по Росії. Да, у нас всі хайпомани стоять на вухах, як зазвичай. Я хочу трішки понизити градус хайпу, знаєте. Тому що у нас продовжується неадекватна оцінка ситуації в, в інформаційному полі. Це просто неймовірний випадок. І це та ситуація, коли у нас хайп важливіше за реальну ситуацію. Ну, тобто те, що нам дозволили бити атакамсами по Росії, це добре, але може ви подивилися на те, як просуваються росіяни по самій Україні, чи це не цікаво? Розумієте? Я тут вам зараз покажу фоном, звісно, зображення Deep State, куди просуваються росіяни, як і на яких напрямках. Ну, тобто у нас в деяких випадках оперативне оточення. Якщо чесно, навіть на Курщині у нас насувається оперативне оточення. Там можна по крапочкам визначитись. Розумієте, в чому фокус? У нас в нашій країні повна дупця з точки зору організації військових операцій. Ну як, самі військові, вони лише виконують наказ. Але куди дивиться наше високе начальство, науці невідомо. І оцей весь хайп, він взагалі, якщо чесно, не в Красну армію, скажімо так. Тому що він говорить лише про те, що ми і далі роздуваємо мильну бульбашку. Ми і далі, і далі одного кроку ніц не думаємо. І ми ще хочемо, щоб нас вважали розумними. Та щас. По-перше, те, що Байден зробив такий жест, це, напевно, свідчить про те, що Америка плюс-мінус визначилася, з ким вона все ж таки буде дружити і проти кого, принаймні в нашому слов'янському регіоні. Тобто, хоч це добре. Але сказати, що це змінить якось ситуацію, ну даруйте ні. Розумієте? Я цей дозвіл американців характеризую навіть як комариний укус. І те, що наші політики хочуть, щоб так би Байден, коли він вже завершує каденцію, і коли він сам знає, що він по великому рахунку вже нічого не вирішує, щоб він щось вирішив для України, Ну, це таке убоге мислення, народ, що це просто неймовірно. Але це убоге мислення у нас мусолить. Розумієте, в чому фокус? Ми не розуміємо, що політик, який йде, за великим рахунком нічого не вирішує. Це раз. Очікувати від нього те, що він щось вирішить, ну це треба мати мислення дитячого садочка, якщо чесно. Це два. По-третє, ми в якій позиції? Знову ж таки, показую фоном карти Deep State. Просто подивіться на них. І просто порахуйте стрілочки. Я там спеціально прибрала бої, так би мовити, просто напрямки бою. Подивіться, хто куди і як наступає. Ну, тобто у нас на нашій території немає навіть паритету з росіянами. Розумієте, я вже мовчу про те, що хлопці відбиваються тим, що мають в руках. Ну, тобто турботи нашої держави про армію взагалі немає. Я вже мовчу про цю призовну програму, ну, тому що вона просто абзац, вітання Т Ц К. Ну, тобто так справи не робляться зовсім. Ну, тобто це не призовна програма, це просто вилов людей, і ви цим самим підриваєте обороноздатність країни. Потужні ви наші лідери. Тобто це все у нас грає на руку ворогу, але нашим же ж політиканам дай можливість попіарити. І все, що зробив Байден, як жест доброї волі, це дав можливість попіаритись нашим балаболом і оцій всій нашій тріскотні в ефірі. От він дав їм можливість побавитись, але знову ж таки робити ставку на те, що це прям принципово змінить. Розумієте, у Росії як плюс, так і мінус їй велика територія. І зараз якраз росіяни користуються, ну принаймні не самі росіяни, російська влада користується тим, що в неї чимало територій. І, звісно, те, що прилітає народу російській владі, якось так не сильно болить. А от військові, військовим є куди маневрувати. І вони маневрують, відводячи свої, так би мовити, зони дислокації військ, то в одному напрямку, то в іншому, то в другому, то в третьому. Ну, тобто, і в результаті оці наші удари по Росії мають Такий собі змінний успіх. Тобто ми б могли чимось би похизуватися, якби ми на своїй території гнали ворога, паралельно з цим обстрілюючи ворога. А так у нас ситуація з обстрілом російських територій виглядає як ситуація, що навчи дурного Богу молиться, чесне слово. Ото як Залужний сказав, що треба бити по Росії і переносити війну на територію Росії. І наші, так би мовити, відірви і викинь, зрозуміли все. От вони все зрозуміли, тільки ні чорта з того не виходить по факту. Того я це називаю, що навчи дурного Богу молитися. Він, так би мовити, буде своїм просуванням ідей бити по території Росії, лоба собі розкрамсає бісовій матері і навіть не зрозуміє, що він зробив. Тож, я ще раз скажу, що у нас біда безпосередньо з нашим фронтом. Він просідає через неграмотну організацію, як таку. Тобто солдати на місці роблять героїчні вчинки. Ну, тобто, я навіть не знаю, як бригада контролює декілька там кілометрів фронту, рахуючи кількість людей в бригаді. Ну, тобто, я уявляю, що то за розвага, скажімо так. Там та ще розвага. Ну, так, рятують дрони, да. Ну, тобто, ще можна продивитися, куди там рухається ворог, ще можна десь там щось ситуативно прикрити. Але це не організована, так би мовити, сила, яка може зупинити ворога. І не тому, що бригади такі погані, бригади просто виснажені, буквально. І ті люди, які постачають в бригаду, ну, ті люди, яких ви відловили, політикани мої любі, і вважаєте, що не треба критикувати Т Ц К, то, так би мовити, за наслідки потім не ображайтеся на наслідки. Бо наслідки будуть. Це все у нас сприяє тому, що наш фронт просідає. Ми не обороноздатні, яка к бісовій матері наступ на Росію і обстріл атакамсами. Ви мені не поясните? Ви не хочете прикрити свої війська на своїй території тими самими атакамсами, ні? Ніде світла думка не пробігала. Ні, у нас же ж дай попіаритись. І це просто неймовірна історія. Ну, тобто люди піаряться на крові. Саме гірше, що може бути на війні і в інформаційній війні, це піар на крові.
Нормально все людям. Ну, тобто так не можна. Мало того, що наша влада неграмотно ставить питання, тому що навчи дурня Богу молиться, так оцю всю думку підтримують інші люди. Ми мало того, що так не виграємо, ми, ми просто чхаємо на власні тили. Ну як, у нас має бути своя тилова оборона. Це раптом кому цікава думка про тероборону. Я вважаю, що вона, наприклад, уже рудимент. Тобто тероборона, якщо чесно, вже не приший кобилі хвіст у цій всій військовій операції. Тому сувати в армію тероборону строго не раджу. Ну, тобто тероборонівці можуть перейти в статус військового, пройшовши оцю всю градацію військової ланки. Запросто. Можна якось домовитися вже на рівні старшого начальства, що якщо людина служила в теробороні, то нехай вона там якось собі вибирає місце дислокації своєї військової частини. Тобто може на тероборонівцям зробити більш лояльне ставлення в армії, там, від початку бонусом. Але тероборона не має права диктувати військовим, що їм робити. Виключено просто в задачі, якщо ви хочете виграти колись. Розумієте? Це при тому, що власні локальні війська, так би мовити, народні, вони мають бути. Але по-хорошому їх має контролювати адміністрація. Та сама адміністрація, яка переважно квіточки садить. Де, де треба, де не треба. Ворог наступає, адміністраціям байдуже. Тобто треба ще нашим обласним і районним адміністраціям пояснити, що як би, товариші наші любі, в країні війна. Раптом ви не знали. І така справа. Тобто це довга системна робота. І те, що ми даємо здавати безпосередньо свої тили, тому що чому ворог наступає? Слабка оборона. Чому слабка оборона? Тому що хтось, так би мовити, вирішив, що він так красивий для того, щоб командувати країною. Ніфіга. Чесно. У цій задачі так не грають зовсім. В цій задачі байдуже, який ти красивий, чесно. Тим не менше, у нас може просісти фронт, він і зараз просідає. Просто я казала, що це буде як лавина. Тобто спочатку це буде такий невеличкий шорох в снігу, потім цей шорох в снігу зіб'ється в ком, а потім цей ком як піде по наростаючій, я подивлюся, що потім буде. А потім ви скажете, ой, а що це росіяни підійшли до Дніпра, яка неочікуваність, хоча я вам казала також.
Що в росіян є конкретні плани безпосередньо на дві тисячі четвертий — дві тисячі п'ятий рік. І що росіян не зупиняться. І дивитися на оцю карту і казати хі-хі-ха-ха, це зовсім не від великого розуму, а скоріше через його відсутність. Росіяни будуть йти. І вони нам, нам навіть кажуть, куди і як вони будуть йти. Не прийняти контрміри – це взагалі смерті подібне. Розумієте? Зате у нас радість в нашому дитячому садочку, що, так би мовити, Байден дозволив бити атакамсами по Росії. Радуйтесь, дітки, тільки недовго вам радуватися. Ви здаєте Україну такою діяльністю. Розумієте? Знову повторюю, що ми можемо атакувати Росію лише маючи продумані тили. Але знову ж таки про тили, про тилову оборону ніхто не думає. Ну там складні задачі, нафіг воно треба. Чесно. Нашим людям то не треба, і наші люди нічого не вимагають від влади. Хоча я людина півдня, і мене південний напрямок сильно цікавить, чесно. Тому що у нас Херсон знову стає на повістці дня, і це буде абзац, товариші, конкретний. Тобто, мало того, що росіяни вже активно погрожують Запоріжжю, Дніпропетровську, Сумам прилітає, як я дивилася по карті, вже так непогано прилітає. Ну, тобто, росіяни взагалі-то в Курській області. Ну, тобто, вони зрозуміли, що як ми могли пройти в Курській області ефект несподіванки зробити, так само росіяни починають вторгнення безпосередньо в Сумську область. Там, звісно, трішки невеличкий п'ятачок, але ж ми маємо врахувати всі нюанси. Ну, тобто я сьогодні передивилася карту Deep State, я її, правда, хотіла зробити на повний екран, але не вийшло. Нічого, я вам шматочками покажу оті всі штуки. І там у нас декілька кишень намацується. Розумієте? Декілька кишень – це вже можна сказати, що росіяни нас беруть в оперативне оточення. Вони бачать нашу слабкість, вони просуваються далі на інших напрямках. Зате наш дитячий садочок каже: ура, ми будемо бити по Росії. А захищатися на своїй території ви збираєтеся чи ні?
Ну от як, маючи велике інформаційне поле, яке лялякає, як не знаю хто, тим не менш інформації по суті не діждешся. Розумієте, в чому фокус? І, замість, і тому, що у нас така неграмотна інформація сама по собі сконструйована, у нас, ну, тобто, влада хоче тільки переможну переможеньку транслювати, і чимало людей, які також за переможну переможеньку, а те, що сипляться тили, то фіг з ними, да? Все класно. Ну це ж просто неймовірно. Я, наприклад, я не знаю, що я можу зробити, я можу допомогти тільки донатами і все. Це все, що я можу зробити. Я ще не напрацювала енну кількість жирку, так би мовити, щоб допомогти більш серйозно, хоча в мене уява велика. Якщо я накоплю жирку достатньо, то, звісно, буде гра куди цікавіша і куди серйозніша вже з мого боку. А зараз все, що я можу, це лялякати. Ну, тобто, якщо хтось думає, що мені це сильно всі подобається, то ні. Але все ж таки я вважаю, що нам потрібно дивитися безпосередньо на ситуацію в нас. Тому що ми просідаємо, і просідаємо конкретно, просідаємо через те, що влада плює безпосередньо на організацію армії. Влада не розуміє нічого в організації армії. Влада у нас за лояльне ставлення до своєї нікчемної персони, що також погано. Тому що поки одна персона вважає, що вона така гарна, що їй як би все класно, то за це заплатить країна. Розумієте? Добре, народ, на цьому в мене все. Підтримуйте мене, підтримуйте мій YouTube канал, підтримуйте ЗСУ обов'язково. Люблю, цілую, бувайте, па-па, постараюся сильно не трендіть. Па!